Сьогодні познайомимося із зварювачем для зварювання мембрани та на що звернути увагу при виборі. Поїхали! Ручні зварювачі індукційного нагрівання використовують електромагнітну індукцію, розігріваючи металеву частину мембрани. Завдяки цьому і відбувається зварювання вкладиша. З цієї ж причини сама пляшка та кришка не можуть бути з металу, а відповідно із пластику чи скла. Діаметр пляшки буде обмежений розміром голови самого зварювача. Розмір голови коливається у межах 20-130 мм. Процес запаювання зазвичай займає пів або півтори секунди. Різні габарити мають різний розмір голови. Це пов'язано з тим, що пляшки мають різну геометрію. Кришка може бути з виступами на краях, шийка може бути надто тонкостінною для деяких вкладишів, а сама каністра може заважати запаюванню. Тому підбирати голову потрібно під власний діаметр пляшки. Температура нагрівання вкладишу зазвичай становить 70-120 градусів. Ми рекомендуємо підбирати пляшку одночасно з вкладишем, тому що деякі вкладиші можуть бути несумісні за температурним режимом із пластиком самої пляшки. Ручні зварювачі орієнтовані на невисоку продуктивність. Голова зварювача оснащена вентилятором для охолодження. У разі перегріву голови під час роботи зварювач автоматично вимикається для охолодження.